Вітаю вас у студії «Rano Vrantsi». Кожного дня до нас приходять найцікавіші гості, справжні майстри своєї справи, аби поділитись власним досвідом. І сьогоднішній наш ефір не є винятком. До нас у студію завітав Рем Олександрович Панасевич Свірський, лікар альтернативної медицини. А далі мова піде про гірудотерапію. Вітаю вас!
Вітаю вас також.
Розкажіть, будь ласка, хто такий гірудотерапевт?
Гіруда – це слово латиною пишеться, і означає слово піявка. Гіруда – це піявка. Тобто гірудотерапевт той, що займається піявочним лікувальним справою.
А скажіть, будь ласка, як давно виникла терапія?
Ой, це дуже давно, навіть не можу збагнути коли, але перші відомості це ще із Древнього Єгипту. На скалах малювали піявку, писали, розповідали, як її застосовувати, таке інше. Тобто дуже давно, декілька тисячоліть тому назад.
І скажіть, будь ласка, при яких захворюваннях застосовується гірудотерапія?
Теж безліч захворювань, при яких можна використовувати це чудове створіння природи, так би я сказав. Від е, е, таких хвороб, які характеризуються кровонаповненням, а це перш за все варикозне розширення вен, тромбофлебіт і таке інше, до самих вульгарних, наприклад, е, е, проблеми із шкірою, шкіряні проблеми, псоріаз і таке інше. Тобто від самих найтяжчих, таких, що не лікує офіційна медицина, до самих нібито не дуже небезпечних, які в офіційній медицині нехтують іми. Наприклад, дерматологія. Ось так. Дуже широкий спектр, дуже широкий.
А із якими з цих проблем до вас найчастіше звертаються ваші пацієнти?
Ну, ми лікуємо зазвичай варикозне розширення вен. Тромбофлебіт, коли вже людину привозять до нас, а не просто вона пішки йде. От тоді піявка, гіруда латиною допомагає дуже. Ось таке. І ще серцеві напади, і ще проблеми із постачанням крові до мозку, коли людина втомлена, не може збагнути навіть, перетомлюється, болить голова, не може з'ясувати, звідкиля біль. Дві піявки за вуха, і людина спроможна далі робити все, що їй потрібно. Був такий дуже відомий наш керівник із соціалізму, якщо повернутися назад, Брежнєв. Так, за ним Мерседес слідкував по п'ятах, щоб після цих зборів, після цих, от, вибачте на слові, застіль, да, могли йому трошечки допомогти. Оце теж, до речі, одна із царин застосування Пісталкогольний синдром називається. Краще, ніж піявка, нічого не може допомогти.
І часто звертаються до вас саме з такими проблемами?
Ні, слава Богу, такого не часто, ми таких навіть не допускаємо людей. Піявка – це дуже серйозний медичний засіб, дуже серйозний. Він використовується як швидка допомога, по-перше. Тобто розпорошуватись на таких людей, які вже не подбали самі за себе, не можуть гамуватися і зупинитися, це не до нас. Я ще раз скажу, тромбофлебіт, варикозне розширення, дуже серйозні хвороби, серцеві напади, ну, шкіряні, може, всілякі негаразди, гайморити, синусити. І навіть якщо пацієнт згодний, то можна піявку до рота ставити. Стоматологічні проблеми лікуються. Перестають розхитуватися зуби. Людина оживає. Їх, до речі, вибачте, ставили ті часи, середні віки, за вуха ті, що йшли на бал танцювати і проводити ніч. Якщо відчували, що треба ж сили багато, то вже не рахувалися, як вона виглядає, ця істота, естетична, не естетична. За вухи ставили піявки, потім вони кружили всю ніч без всяких втом, виглядали чудово. Ну, тобто все, що треба для того, щоб справити враження. Ось така дія піявки, магічна дія.
Невже це справжня панацея? Тобто люди скільки способів намагаються знайти лікування, виявляється, що лише пиявка, і вона може врятувати практично від усіх проблем?
Ну, від усіх. Це дуже громко сказано, від усіх. Але я вам скажу так, якщо перекинути на цифри, то вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків всіх хвороб, які тільки можна нарахувати, який перелік складає офіційна медицина, може застосовуватись от гіруда, піявка медична.
А чи є якісь протипоказання?
Ну, їх дуже мало, і навіть їх перелікувати, це якщо людина боїться, перше, тобто суб'єктивне ставлення. От боїться і все, нічим не примусиш. Перше. Друге, якщо так сіпається і її колотить, буває таке, що не може дістатися до лікаря. От.
Звичайно.
Тут вже нема про що балакати. Ну і, звичайно, в декількох випадках, коли дуже знижений тиск кров'яний. І то в деяких випадках, тому що п'явка може як знижувати, так і підвищувати. Це універсальна істота, яка може і так впливати, і так. Так що протипоказань дуже-дуже мало.
Угу. Як я зрозуміла, найчастіше лікують саме варикозне розширення вен, так?
Це я так лікую, це наш центр так лікує. А взагалі-то, якщо фахівцю дати, східному лікарю або такому лікарю, як я, лікарю альтернативної медицини, до рук оце чудо, то він знайде при будь-якій хворобі її застосування.
Угу.
Тому що принцип дуже простий. От уявіть собі, китайці, оці от з вузькими <laughs> очима, ну, фахівці справжні, да, вони ж краще знають, куди ставити голку, куди, як обертатися, чим опікуватися.
Угу.
І от на ці крапки, які в толстенних атласах уже до нас винайдені і переліковані, замість голки, звичайно, можна ставити живу голку, яку називають піявкою.
І дія буде подвійна, потрійна, десятикратного розміру дія покращується. То піявка в це місце посилає ще ті речовини, які в ній знаходяться, там десь біля сотні, а може і за сотню, самих корисних, починаючи від всім відомого гіруда, гірудона і до тих, що недавно тільки винайшли. Ну, дуже корисно. Тобто подразнюється сама лікувальна точка, яка пов'язана з будь-яким органом. Голкою так не подразниш. А ще і посилає піявка своєю слиною туди лікувальний препарат. І паралельно звідтиля відсмоктується. Ну, як люди кажуть, погана кров.
Тобто не лише відсмоктується, тому що взагалі вважається, що просто відсмоктується, а насправді ні.
Ну, це дуже таке, знаєте, примітивне е, поняття, недолуге, можна сказати, що тільки відсмоктується погана кров, як люди кажуть. Процеси два йдуть, як потяги в різні сторони. Один забирає кров, да, до речі, може до п'ятнадцяти мілілітрів, до двадцяти, якщо кількість піявок буде певною, то можна в людину висмоктати поганої крові, крові, як кажуть люди.
Обмін.
А зворотній напрямок ідуть ліки, натуральні ліки, якими є сам, самотільце, оці невеличкі піявки.
Угу. А скільки взагалі можна максимум поставити таких от прекрасних створінь, які ми зараз бачимо?
Ну, якщо з прекрасних створінь, то люди, знаєте, як є крайнощі якісь. Якщо, якщо б це був тарган або муха, ну, одну-дві вже б людина не витримала. А якщо ви так кажете, що це прекрасне створіння, треба до них ставитися таким чином. По-перше, якщо ви будете про них міркувати інакше, то піявка не присмокчеться просто.
Звичайно.
Це із мого власного досвіду вже переконалися стовідсотково.
Невже вони відчувають?
Стовідсотково, як і квіти, до речі, і всі живі істоти. Якщо приходить людина з намірами якимись незрозумілими, або взагалі вона е, вчора трошечки пересиділа там за обіднім столом, то піявка просто не, не причепиться. І от стосовно вашого питання, можна небезпечно для життя ставити безліч піявок, ну, десять, двадцять, але це повинен якраз керувати лікар альтернативної медицини або гірудотерапевт. Ну, така відповідь. А зазвичай ставлять достатньо п'ять, шість, сім, максимум дванадцять.
Угу. А скільки взагалі сеансів потрібно провести?
От і все.
Скільки процедур для того, щоб хоча б якийсь мінімальний ефект було видно?
Зазвичай, яка хвороба, від якої хвороби потерпає людина. Якщо це складна проблема, якщо, наприклад, це е, от цей же самий тромбофлебіт, якщо треба витягувати людину із того світу, так би сказати, то е, робиться це непоквапливо, потрошечку. І вже рахуєш, скільки піявок за кожний сеанс, може вистачити два-три. Але після першого, другого сеансу людина вже оговтується, відкриває очі, якщо це непритомний був стан, навіть в непритомному стані можна ставити піявки. А там дивишся, і ще два-три сеанси, І за, ну, скажімо так, п'ять сеансів людина на ногах.
А от скажіть, будь ласка, ще дуже багато людей, які через те, що вони бояться просто пиявок, вони бояться того, що цю пиявку раніше ставили якійсь іншій людині. Тобто невже насправді можуть передаватися якісь захворювання, і як може бути впевненим у тому, що ця пиявка не ставилась нікому до тебе?
І з цього приводу точаться балачки, просторікують люди, не знаючи суті проблеми. Я хочу одним разом, як би то мовити, покінчити з цим, щоб цих розмов ніхто, знаюча людина, щоб не вела. Пояснюю, піявка в своєму тулубі невеличкому містить дуже е, унікальну бактерію, вона називається симбівіла. Її не можна відтворити в хімічних лабораторіях. лабораторіях. Знаєте? Я взагалі не сподіваюся на хімічні препарати, а тут тим паче. І от піявка має від народження і до скільки їй Бог відвів віку, оцю саму кращу е, знешкоджуючу бактерію. І от був такий фахівець, відомий всім хірург, знаменний, знаменитий Пірогов. І коли на цьому Куликовському ристалищі не було е, часу, то ставили піявки, вивозили діжками цілими і ставили від однієї людини до іншої. А що таке поставити від одної, там в ті часи були і сифіліс, вибачте на слові, і інші всякі е, лихорадочні стани. Це ж був великий ризик, але жодна людина не захворіла. А чому? Тому що Пірогов був обізнаний. Він розумів, що ніякої небезпеки не буває. А в нас, от в буденності в нашій, точаться суперечки, що не дай Боже поставити піявку комусь іще. Ну, це із етичних міркувань зрозуміло, що це не дуже гарно, коли людина знає, що від неї ставлять тобі. Але ще раз наголошую, що якщо навіть і помилився лікар, що це буває дуже рідко, але якщо помилився, то нічого страшного з тої людини не трапляється. А якщо твої власні піявки, коли були використовані, наприклад, две, тиждень тому назад, вони оговтуються потім від цієї процедури насмоктування, відпочивають і здатні для того, щоб знову приносити користь, і тобі від цих піявок буде краще набагато, тому що вони вже, так би мовити, нацьковані на твою кров. Тобто ефект збільшується в два рази.
Ви, ви кажете, власні пиявки. Невже у людей є власні, як домашні тваринки, вони тримають їх спеціально для себе?
Ні, я мав на увазі власність, що лікар тобі, як лікар прописав, знаєте?
Угу.
Що тобі лікар прописав, тобі було їх поставлено, ти зцілився, і в баночку їх зібрали знову.
Угу.
Потім їх спеціальним чином е, е, ну, так роблять, що вони позбуваються крові, будемо так казати, і вони відпочивають тиждень, потім їх знову можна цій ж людині і ставити. Підписано прізвище Іванов Петров Сидоров, і цій же людині через тиждень ці ж піявки принесуть ще більшу користь. Ну-ка, Вірніше, як сказати, здохне. Є таке, вибачте, да. Але та, що залишиться жива, це значить спроможна, вона виробляє ті елементи, ті речовини, яка, які на кров людини потрібно цій же людині, яка, кров якої була в неї в шлунку, так скажемо. Тобто в два рази ефективніше, чи там десять разів.
Давайте уявимо, наприклад, я так зрозуміла, найбільш поширена процедура – це саме лікування від варикозу. Якщо людина валь- лікується від варикозу, скільки триває взагалі сеанс і як після того себе поводити?
Ну, такі поради можна давати тільки тоді, коли побачиш ту чи іншу людину. Кожна людина приходить з великими проблемами, з захворюваннями. Але є, існує такі стереотипні, стандартні е, ну, хвилини, наприклад, десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, поки сама піявка не, ви, не визначить, що їй вже можна відвалюватись. Віднімати піявку ніякому разі не можна.
Тобто вони самі розуміють, коли вже досить.
Да. Розуміють, це така справа, не знаю, яке слово підібрати, але да, в класичній медицині, да, і в народній медицині, якою я опікуюсь, так прийнято не заважати робити гарну справу.
Відчувають.
Вона сама відчуває і відвалюється. От тоді ефект набагато кращий. Ось вам відповідь.
Дуже дякую вам за цікаву розмову і скажіть, будь ласка, кілька приємних слів нашим глядачам перед новим днем.
Да, ну я всіх вітаю. Що може лікар побажати е, слухачам? Звичайно, міцного здоров'я, щоб не торкалися такі проблеми, які треба вирішувати навіть з допомогою гірудотерапії. Дуже вдячний вам. На все добре, з Новим роком вас вітаю всіх.
Ми теж дуже вдячні вам. А ми з вами не прощаємось і продовжимо крокувати ранковим ефіром. Залишайтеся з нами.